Ми знаходимося в музеї історії Запорізького національного університету, який розповідає про поступ нашого вишу. Насправді освітянська традиція в нашому місті зародилася ще на початку двадцятого століття, а потім через учительську семінарію, через педагогічні курси, через педагогічний технікум ми прийшли до створення у тисяча дев'ятсот тридцятому році Запорізького інституту народної освіти. Мінялися назви: Запорізький державний пединститут, Запорізький університет. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році ми отримали оце високе університетське визнання. У дві тисячі четвертому році університет став національним. Потрошку, потрошку університет все ближче і ближче до Європи підходив. Ми на сьогоднішній момент маємо доволі високий рейтинг серед університетів України, а також про нас відомо далеко за кордоном. Величезна кількість викладачів, студентів мають стажирування саме в європейських вишах. Матеріальна база університету почала формуватися іще на початку двадцятого століття. Поступово збільшувалася кількість корпусів, навчальні корпуси, гуртожитки, збільшувалася кількість студентів, збільшувалася кількість викладачів. Поступово, поступово з'являлися нові факультети, нові спеціальності. І якщо на початку нашого розвитку було лише два факультети, то потім ми виросли до десятків факультетів і величезної кількості кафедр. Після відновлення першого корпусу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році інститут отримав обсерваторію. Раніше такого не було, а тепер студенти отримали змогу не тільки милуватися зоряним небом, а ще й вивчати різні нюанси будови зірок, планет, ну і всього, що охоплює предмет астрономії. На сьогоднішній момент З Д У – це величезна агломерація, це, власне, сам університет, це чотири коледжі і це інженерний навчально-науковий інститут. Це величезна кількість студентів і величезна кількість викладачів.